Привіт! Ви на каналі Тестування програмного забезпечення українською, і у мене для вас інфа. Виявляється, те, що ми вчили в школах, як писати офіційні ділові листи, це не прикол з попереднього століття, це дійсно реальний кейс, який використовується на роботі. Я досі згадую, як я писала всяким Тоні і Моні і думала, чим я буду посилати ці листи – голубами? Але ні, ми пишемо електронні листи і пишемо їх так само, як нас вчили в школі в 5 класі. Тому зараз ми з вами освіжимо ці правила в своїй голові. Почнемо із основних правил ділової переписки в айтішці. Перше. Відповідати на листи, адресовані вам, особисто вам, треба протягом 2 годин. Якщо ви знаходитесь в копії, тобто ви просто маєте прочитати, то відповідати не потрібно. Далі, не потрібно писати листи в неробочий час. Робочий час для роботи, неробочий для життя. Далі, якщо ви в відпустці або лікарняному, треба поставити auto-reply, що ви недоступні. Зазвичай він виглядає так. Dear sender, thanks for your email. Today I am not available. І типа I am not available till таке-то число. If you need any in-urgent questions, please contact Васю Пупкіна. Thanks, я в відпустці. Якось так воно виглядає. Далі, щоранку, коли ви працюєте, треба перевіряти свою робочу пошту. В першу чергу, коли ви прийшли на роботу, треба перевіряти робочу пошту. Особливо, якщо там є якісь important або urgent листи. Якщо там є щось термінове, то обов'язково треба продивитися це в першу чергу та відповісти на це. Також треба бути ввічливим і зберігати напівформальний стиль. Звичайно, зовсім формальний Dear Sir or Madam, Yours Sincerely вже ніхто не використовує. Але в айтішці все одно є формати, і я покажу вам їх в наступному слайді. Також не можна кричати капслоком, оверюзати смайли, картинки і мемчики. Перед відправкою кожен емейл, кожен лист треба перечитувати на предмет помилок та проганяти через Grammarly. При перечисленні треба використовувати булети або нумерацію. Що таке булети або балети? Це от якраз ці штуки, що ви зараз бачите на даному слайді зліва. Такі невеликі крапочки, які відокремлюють один пункт від другого. Або ж цифри, нумерація. Також треба не нехтувати темою листа. Тема має бути короткою, в одне речення і зрозумілою, для того, щоб користувач за 15 секунд, тільки подивившись на тему листа, зрозумів, про що піде мова. Тепер про структуру листа. Ви здивуєтеся, але Hi all і Thanks Наталія дійсно використовуються. В айтішці обов'язково лист має складатися з трьох частин. Перше – Hi all або Hello Team або Hi Alex. Тут важливі зауваження.
Ви можете писати hi, good morning чи hello, це не важливо, але друге слово, людина, до якої ви звертаєтесь, завжди пишеться з великої літери. Логічно, якщо це ім'я, але не дуже логічно, якщо це команда або всі, хто є в листі. Тому наголошую вашу увагу на тому, що all, team і так далі пишеться з великих літер. Далі ставиться кома, два ентери і пишеться основна тема листа. Я пишу для того, щоб: чи не міг би ти, будь ласка, допомогти мені з тому-то, з тому-то? Показати скріншоти, показати пруфи того, що ви робили, що ви хочете зробити. І в кінці треба написати щось типу "Я ціную вашу допомогу" або "Я дякую вам наперед". Після цього ставиться два ентери, і в кінці є останній шматочок цього листа, де треба написати "дякую" або "з повагою", щось таке. Не yours sincerely, тому що це типу супер офіційно, але best regards або best wishes написати можна. Ваше ім'я, можна прізвище, та вашу позицію і назву команди. Також треба звернути увагу на оці поля. From, зрозуміло, це від кого посилається лист. Ми це поле не заповняємо, тому що лист посилається від нас. В графу To треба вказати людей, яких ви безпосередньо тегаєте в листі і від яких ви хочете почути відповідь. Тобто, якщо у вас є потреба додати в лист команду і ще двох людей, до яких ви безпосередньо звертаєтесь по допомогу, то в графу To ми вставляємо якраз тих людей, від яких ми хочемо почути відповідь. Далі CC – це копія. Це люди, які не зобов'язані відповідати на лист, але мають його побачити, прочитати просто для того, щоб бути в курсі. Сюди ми можемо додати свою команду, свого менеджера і так далі. BCC, Blind Copy – це прихована копія. Це поле, куди ми додаємо людей, але ми не хочемо, щоб інші бачили, що ми їх сюди додали. Зазвичай дуже глобальні розсилки по компанії відбуваються через BCC, куди додають всіх працівників компанії, і ми бачимо, що цей лист адресовано ніби тільки нам. І Subject. В Subject треба вказати повноцінне речення, яке пояснить нам, про що йдеться в листі або яку допомогу ми просимо. На цьому все. Я сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, то не соромтесь задавати їх в коментарях. Буду вдячна за ваші вподобайки, підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям, які цікавляться айтішкою. До зустрічі в наступних відео!